Казка "Як курчатко маму шукало" виконує ляльковий театр "Бабусина скриня". Керівник Остапишина Жанна Миколаївна. Розкажу вам, дітки, казку, казочку маленьку, як шукало курчаточко свою любу неньку. Слухайте, мої малятка, мами квочки навесні. Народилися курчатка, жовтороті, голосні. Ціп, ціп, мої курчатка, ціп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні сини й дочки. Ціп, ціп, мої курчатка, ціп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні сини й дочки. Лиш одне, одне яєчко випало собі з гніздечка, закотилось і лежало, поки сонечко не встало. А як стало дуже жарко, то шкарлупка хрусь та хрусь, і з'явилося курчатко. Ко-ко, яке зелене все, ко-ко, яке блакитне все, ко-ко, яке красиве все, ко-ко, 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 і сяє сонечко, як горошина круг. Ко-ко, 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 кокоріку.
Хто такий я? Як я звусь?
Звідки йому було знати, що воно мале курчатко і у нього є матуся?
Як я звуся?
Лиш його ніхто не чув, голос дуже тихий був, десь взялось мале дівчатко.
Ой, яке гарненьке курчатко, жовтеньке, м'якеньке, ще зовсім зовсім маленьке. Як мене, скажи, назвали? Ти Курчатко, я сказала, чом одне мені скажи. Свою маму покажи. Мама, а хто така? Не знаю. Може, я її не маю. Хіба можна таке чути? Мама мусить в тебе бути. А ще братики, сестрички, як ти, невеличкі. А яка вона та мама? Сама ніжна, ніжна сама. Йди шукай свою матусю, я ж присплю свою Настусю. Люлі, люлі, люлі.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку. Знай, шукає свою маму, саму ніжну, ніжну саму.
О, яка ніжна ти моя мама! Ні, я квітка, а не мама. Навесні нас багато, щоб усюди було свято. А яка ж моя мама? Сама тепла, тепла сама.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку. Знай, шукає свою маму, саму теплу, теплу саму. Раптом, де не взявся дощик, такий неслухняний, намочив наше курчатко цей пустун весняний.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, дільницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику.
З переляку курчатко заплющив Очей. Ой, щоб знали, як злякалося маленьке водиці. А тим часом із-за хмарки сонце ясне стало, і промінчики тепленькі на курча послало. Ой, як тепло йому стало.
Та це ж моя мама, сама тепла, тепла сама.
Ні, не мама тебе гріла, а сонячне проміння. Це від нашого тепла на землі цвітіння.
А яка ж моя ма... моя матуся, яка моя мама?
Сама добра, добра сама.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку. Знай, шукає свою маму, саму добру, добру саму. Йшло, йшло і заблукало. Ой, як страшно йому стало.
Пі-пі-пі, куди піти? Невже маму не знайти?
Чого плачеш? Не журися, йди зі мною, не барися.
Яка добра ти мама моя!
Мама, тільки не твоя, я лелека, я лелека, прилетіла я здалека, тут твоя й моя рідня, наймиліша тут земля.
Може, скажеш ти мені, яка моя мама?
Сама лагідна, ласкава, твоя, синку, мама.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку. Знай, шукає свою маму, саму лагідну, ласкаву саму. А тим часом серед двору кіт собі дрімав. Як побачив він курчатко, аж одразу встав.
Мур-мур-мур, моє маленьке, мур-мур-мур, моє м'якеньке.
Пісеньку співає і своє злодійське діло дуже добре знає. А курчаточко маленьке ще зовсім зовсім дурненьке. Вірить, що це його лагідна ненька, та й тулиться близенько. А кіт смачно облизується і знаєте чого, бо він хоче з'їсти хитрий його. А скажіть мені, малятка, вам шкода курча чи ні? Допоможемо гукати маму курочку сюди.
Мамо квочко, мамо квочко, поспішай, поспішай, порятуй своє курчатко, швидше визволяй.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, всі сюди, всі сюди. Треба маленького сина визволяти із біди, із біди. Геть, злодюго, розбишаком, звідси забирайся і на очі мені більше не попадайся. Іди сюди, моє малятко, нерозумне ти дитятко. Мамо, мамочко, матусю, я до тебе притулюся. Ти найкраща, наймиліша, найтепліша, найдобріша, сама ніжна і ласкава, сама рідна моя мама.
Ціп, ціп, мої курчатка, ціп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні сини й дочки. Ціп, ціп, мої курчатка, ціп, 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 мої малятка, ви пухнастенькі клубочки, ви майбутні сини й дочки. Христос воскрес!
Воістину воскрес!